Друзі, привіт! Хочу показати, як з допомогою ось такого простого інструменту можна полікувати безкамерну шину <coughs> від проколу. Ось у нас є шуруп. <coughs> Він, якщо його <coughs> намочити, ось <coughs> він пузириться, тобто колесо потрошки здуває. Нам потрібний оцей штир перший. Я беру половинку, тому що дирка невелика, шуруп бачу невеликий. Відриваємо полоску гуми. Ось. Вставляємо її ось сюди. Протягуємо ось таким чином пополам. Бачите? І згинаємо. Ось. Так, є. Відкладаємо в бік. Тепер треба дістати цей довбаний шуруп. О! Так, він невеличкий. Ну такий от паразит, блін. Але хватило пробити нову гуму. Другим інструментом, оцим шилом, який є, зачищаємо отвір. Отаким от способом туди його заганяємо. Ось. От такими от рухами. Отак. Щоб можна було прогнати шину. Бачите? Так. Закрили. А тоді шилом заганяємо в нашу дирку. От. Короче, силу треба добру мать, конечно. О, отак ось, що трошечки осталось зверху. Грибочок такий. О, бачите? А потім треба попробувати. О, винять. О. Отаким от чином виняли. Бачите? Грибочок там залишився. Його можна, оцю шляпку, підрізати ножем, щоб вона не стукала при русі. Ось. Зараз покажу. Бачите? Ось таким чином можна перевірити.
Все. Все добре. Ось такий от, бачите, простий набір, який варто возити з собою в багажнику автомобіля. Швидко можна полатати дірку.